Закрий очі і уяви, як те бажане, що тобі потрібно саме тут і зараз, воно реалізується. Фінансові можливості відкривають потік, і ти вже перед очима бачиш, як гроші, які тобі зараз так сильно потрібні, вони вже в твоїх руках. Не думай, яким чином і як вони до тебе попадуть. Всесвіт про це подбає, бо вони тобі дуже зараз треба. Відчуй, як ти вдячна Всесвіту за те, що він тебе підтримує і дає можливість тобі мати ці гроші саме тут і саме зараз. Скажи дякую, дякую, дякую від самого-самого серця, щиро, відкрито. І не сумнівайся, Люба, будь ласка, не сумнівайся, що вони з'являться саме тут і саме зараз, як це тобі треба.